Юрій Нікітінський "Дівчатка, які в мене закохані". Ха! Ха! Відповів Сергуня Катці, коли вона запропонувала йому дружбу. Дружити з дівчиною ніколи. І відразу отримав від Катьки в око. Три дні синцем ходив. Ха! Відповів Стасик на таку ж пропозицію від Катьки. Ніколи. І відразу отримав в око. П'ять днів синцем ходив. Ха! Відповів старшокласник Сидоров. Дружити з дівчиною та ще з дрібноту? Але договорити не встиг. Отримав око. І в школі тиждень не з'являвся. Коли Катька підійшла до мене і поцікавилась, чи буду з нею дружити, я сказав: "Ха! Звичайно, буду!" Тому що тільки дурні вчаться на своїх помилках, а мудрі люди на чужих.